Серце Ісуса зі Словом Божим суттєво з'єднане. Помилуй нас. Ісусове серце, прекрасне, кохаюче, любляче, поєднується зі Словом Божим, зі Словом Отця Небесного. Пішлю вам Спасителя, прийде Відкупитель, дам вам свого Сина. І коли Архангел Гавриїл приходить до Божої Матері, до простої дівчини з Назарету Мір'ям, Марія, каже: Бог хоче, щоб ти була матір'ю Його Сина. І вона говорить ті слова: так, я погоджуюсь, фіат, нехай мені станеться за Твоїм словом, за словом Бога. І серце Ісусове єднається з Божим Словом. Сам Ісус Христос є Словом Отця. Святий Йоанн від Хреста, кармелітанський священник, в своїх проповідях говорив часто: Бог сьогодні мовчить, бо все, що мав сказати, сказав у своєму Сині, в Синові своєму, в Ісусі Христі промовив до нас Отець Небесний. І в лоні Матері Діви, в Пресвятій Діві Марії, під її серцем, Слово Боже стає тілом. І ми сьогодні тішимося, радіємо з того, що ми, як діти Божі, є спасенні, тому що Господь прийшов і через Марію воплотився, стаючи людиною, щоби пізніше нас відкупити від смерті, своєю смертю, своїм хрестом, своїми стражданнями. І приходить Господь, щоби воскреснути, а в ньому, щоб ми мали воскресіння. Ісусе, дякуємо Тобі, що Ти є Словом Отця, що Ти підтвердив Слово свого Отця, обітницю Божу. І ми сьогодні є спасенні. Дякуємо Тобі, Господи Ісусе, за те, що Твоє серце єднається з тим Словом, і що Ти нас вчиш серцем любити Слово Бога, кохати Тебе, милуватись Тобою, вслуховуватись в Твої настанови і йти дорогою спасіння. Дякуємо Тобі, Ісусе, прославляємо Тебе. Допоможи нам бути вірними Твоїй любові. Серце Ісуса зі Словом Божим суттєво з'єднане. Помилуй нас.